Привіт від тренера Геннадія із селища Шишаки, Полтавщина. Сьогодні продовжую вам показувати своє відео по будівництву печі. Сидячи в цьому кабінеті своєму робочому, монтую, рендерю і трохи підсіваю насіннячка для кактусів, для вирощування кактусів. Так само, як збираю дітей, початківців, так і починаю сіяти насіннячко, яке дасть свої сходи через років через 5. Як і, в принципі, діти, які сьогодні мене радували своїми результатами. Вони зараз знаходяться в Болгарії на чемпіонаті Європи, де виступають вдало. Завоювали вже 3 медалі для України. В командній першості золотою стала Тутка Анастасія, Литвиненко Артем срібним призером. Настюша сьогодні ще разом з Мозіль Ростиславом з міста Львів в парі завоювала бронзову нагороду, з чим і вітаємо її. Продовжую записувати відео. Дивіться наступні відео, підписуйтесь на цей канал. Тим самим ви будете сприяти розвитку кульової стрільби не тільки у нас на Шишаччині, а взагалі на Україні. 528. Сереги номер 528. Дякую Сергію за такі семена. Всі насіннячка підписані. Кожне, бачите, навіть більше кладе, чим у нього задекларовано. Ну, пише 12, можуть бути і 15 семян. Десь якесь може насіннячко попасти і в цей рядочок. Тому це не сильно тут заморачується. Воно як зійде, то воно взійде. Якщо не зійде, то не взійде. А як зійде, то побачимо це ми той аріокарпус кафарострус років через 5. Зараз піч виглядає так. Ви бачите нижню частину шліфував, робив отакий гарненький кирпич. Зараз терпіння лопнуло. І от той кирпич, який я шліфував, ви бачите його, який він є. Закінчую верхню частину. Встановив дверцята такі для чистки. З цієї сторони теж нижня частина. І піднімаємося вгору. Закінчуємо Закривати верхній ковпак. Отут два ковпаки такі. І вихід. Один канал і другий канал. Вони сходяться тут, ударяються в цей кирпич. І потім виходять от сюди. Опорний шамотний кирпич. Ви бачите, саме ядро шамотне з проміжком між стінами проложив ватою. Потрібно, щоб воно було окремо. Тут теж. Ну і будемо закладати. Ви бачите, ці канали виходять, попадають туди. І також з цієї сторони. Повітря тепле заходить туди, виходить. І тут збирається в димарь. Димарь будемо тут ставити, де моє відро стоїть. Ну, така справа. Наближається до кінця, але ще багатенько роботи. Потрібно закрити цю всю поверхню. Будемо конструювати перекриття з плити, з кирпичу. Буду цеглу набирати на шпильку металеву і зрощувати. Прокладаємо верхні канали. Розчин більш-менш такий. Три піска і одна глина, частина глини. Звісно, це все шамотне ядро буде підніматися вгору, тягнуть за собою оцю кладку. Тобто зверху потрібно прокладати ще каоліновою ватою. Тут є закруглення. Всі кути, де можливо, потрібно зробити такими пологими. Ці два канали будуть сходитися в один і переходити у димарь.
Зовсім рівно тут не потрібно. Буде зверху вата. Всі щелі, звісно. І тут залишаємо простір для базальтової вати. Тут буде. І тут теж. Тому що ця частина буде підніматися. Шамотне ядро буде піднімати ці кирпичі. Тут буде вата, ну, приблизно 5, 4-5. І зробимо перекриття. Сверлимо отвір для шпильок. Кожен кирпичик, щоб були однакові, на одному зробив два отвори. І по ньому, як шаблон, роблю. Зняв і сверлимо. Сьогодні перекриваю оці колпаки, виводю верхню частину. Ви бачите, тут два канали, правий і лівий. Заходять сюди. І тут уже формую димарь. Зараз ці кирпичики трошки підточу і тут зроблю отвір кирпичики, як шашличок, на таку шпильку метрову. Перший ряд положив, другий, і потім чистовий зверху буду, закрию ці всі щелі. Все зроблю герметично. З цієї сторони, ви бачите, залишаю. На торець кирпич ставлю. Отаким чином. Тут шпилька, ви бачите, да? Останній чіпляю і роблю захист. Отут буде ще одна кирпичинка, ну, щоб цей полум'я або дим, який буде тут збиратися, щоб не вдарявся сюди тепле повітря, не нагрівав оцей очисні дверці ці. Ну, таким чином завершуємо верхню частину. Намазую тоненьким слоєм. Ну, не так, щоб щільно будуть прилягати. Але я так заморачуюсь. Роблю такий тоненький. Шовчик цей замариться. Всі вони заложаться, кирпичі. Ну, таким чином. Ну, треба так заморачуватися. Цей кирпич вирізав. Тут буде отвір.
Ну, наскільки це можна буде. Все це буде зверху ще. Щілини всі замажуться. І так, наступна. Ця вже обрізана з цієї сторони. Не знаю, роблю це вперше. Підкажіть в своїх коментарях. Може, хтось так робив. Ну, я вирішив так робити перекриття. Нічого тут з ним не буде, навантаження на нього немає. Все воно буде стояти. Да, буде трошки розігрів десь знизу, але це не суттєво. Потім це все можна ще зрушити. Ось таким чином. І замазати всі ці щілини. Ну, ви бачите, ложу тут останній. Оцей отвір буду робити. І замазати всі щілини зверху. Ну і рядом ще одним перекривати. Начисто, начисто. Торці теж. Коментуйте, підказуйте, хто це робив, хто знає, пічники, професіонали, я аматор. Роблю це вперше. Ну, перша моя така домашня піч. Хлібопіч. Бачите, тут є. І далі там. Отак от все. Підписуйтесь на канал, ставте свої коментарі, лайки, побажання. Шишацька піч підходить до завершення.